І з-поміж мільярдів інтернет-паутинок, на яких ти провисаєш годинами щодня, ти скоріше клацаєш на ті фотки рілси, які приваблюють тебе візуально, перш ніж ти дізнаєшся зміст. Отакі от ми люди, поціновувачі прекрасного. І хоч ми виросли з того періоду, коли все яскраве кольорове приваблювало наш погляд, сутність оцінювати форму залишається незмінною. А тому дехто грається в мозаїку, розміщуючи квадратики в інстаграмі по кольоровій гаммі. І от коли ти береш в руки телефон і заходиш на сторінки різноманітних інстаграм-панів і інстаграм-дів, де все таки, знаєте, сіро, біло, бежево, коричнево-тілесне, а в тих же кольорах квартири, автомобілі, діти, квіти, собаки і коти. Запах багатства, всесвітньої краси, нетривіальності успіху щезає, коли ти натискаєш кнопочку «Додому» і потрапляєш на свою інстаграм-сторінку, яка натякає тобі, що пора попрацювати над візуалом. І я не знаю, як на вас, але на мене ось цей от світ естетичних соціальних мереж, у якому зі швидкістю світла тренди змінюються на мікротренди і так по колу, тисне. По-перше, мені все частіше здається, що всі навколо стилізують свій одяг, підбирають мінімалістичні прикраси, живуть в хатах з ріелторських сайтів, яких ніколи немає під здачу, мають гроші на мільйон баночок біля ванни, а я одна живу не таке вже і цікаве життя, яке не вміщується в десять паличок в сторіс на день.
Ще і ще, і ще, і ще, і ще.
В моїй квартирі є все, що існують шпалери, і футболку я просто запрягаю в штани. І я хочу вам зізнатися, що в сьогоднішніх умовах серед мільйонів різних стилів, квінтесенцій, модних луків, трендів, мікротрендів, корів, мені важко себе ідентифікувати.
Я рижа мавпа.
Бо я ніби як проживаю життя, однакове життя мільйонів людей на планеті Земля, або навпаки, не підлаштовуюся під різноманітні модні течії і тренди. І, звісно, я це буду розбирати зараз у своєму відео. А ви, до речі, напишіть ем, в коментарях, якщо, звісно, ви не полінуєтеся, що відрізняє, наприклад, мій YouTube канал від інших YouTube-блогерів. Ну, щоправда, це я трошки, так, знаєте, нагнала і надемонізувала. А давайте просто подумаємо разом із вами, чи таким поганим є прагнення, наприклад, зробити свої соціальні мережі більш естетичними. Бо я насправді за те, щоб мати якийсь конкретний стиль, якусь зовнішність, татуювання, прикраси, які будуть дозволяти тобі самовиражатися, і щоб інші люди, які тебе не знають, без довжелесного монологу про тебе, могли дізнатися набір твоїх цінностей. Бо сьогоднішній користувач соціальних мереж на противагу десятихвилинним роликам обирає скоріше п'ятнадцятисекундні рілси, і в них тобі треба вмістити щось, що тебе в цьому просторі буде ідентифікувати. І зробити бажано це із закритим ротом, тому що за п'ятнадцять-тридцять секунд ти не так багато вже встигнеш чого і сказати. Тому що людям в цьому і допомагає та сама інтернет-естетика. А поки ми ще не розпочали, зроблю це, як і всі інші ютуб-блогери, попрошу на середині цього відео підписатися на цей канал, ставте палюх ввись, пишіть коментарі і лайкайте, якщо вам подобається цей контент. А ми полетіли розбиратися в інтернет-естетиці. Насправді ж, естетика – це не просто міра прекрасного. Це взагалі-то ціла філософська наука про споглядальне або творче ставлення людини до реальності. Простіше кажучи, вона намагається зрозуміти, на основі чого люди ось це вважають глибоким і красивим, а ось це, наприклад, низькочолим і безталанним. Але хто там думає про ту нудну філософію, використовуючи сьогодні це слово, припустимо, називаючи себе естетом? Бо більш сучасний контекст цього поняття, він заключається в таких от візуальних образах, стилях, в настрої, в вайбі, як це модно сьогодні казати.
Здурів, чи шо? Навіщо лаєшся?
Та це рофл.
Звідси і зароджуються різноманітні мікро і просто тренди, які дуже швидко ширяться інтернетом і переходять інколи в життя. Але наперед скажу, далеко не завжди. І ця інтернет-естетика насправді буває дуже і дуже різноманітною. І розпізнати ці види інтернет-естетики можна сьогодні за такою частиночкою, яка називається core, ну, типу як ядро. І ця прикінцева частинка дає нам зрозуміти про найістотніше у певній модній тенденції. Поява цієї концепції пов'язана із новою епохою соціальних мереж, зокрема TikTok. Сьогодні нове покоління користувачів популяризує власні стилі, наслідує якихось зірок, пародіює різноманітні епохи. І все це шириться має потужно, долаючи мовні й фізичні бар'єри. Але по факту, щоб ця естетика не втрачала своєї значимості, вона має і, окрім зовнішнього прояву, нести в собі ще якісь глибокі сенси. Ну, принаймні так задумувалось. Але щоб зрозуміти, чи це справді так, розглянемо найпопулярніші на сьогодні інтернет-естетики. От, наприклад, cottagecore, його ще називають farmcore або countrycore. Це така інтернет-естетика, що ідеалізує сільське життя. Виникла вона, звісно, спершу за кордоном. А ми ж знаємо, що село там і село в нас зазвичай дуже відрізняється своєю естетикою. В основі цієї естетики лежить повернення до традицій, вибір фізичної праці на перевагу інтелектуальній, споживання натуральних продуктів і відмова від міських амбіцій у кар'єрі, відповідний дизайн в будинках і ремесла, які притаманні зазвичай людям сільської місцевості. Це якесь малювання, гончарство, садівництво, Догляд за тваринами. Так, тікток-блогерка Балерина Фарм, яка має дев'ять і сім мільйонів слідкувачів, щоденно виставляє блог, як вона одягає фартушки, готує домашнє масло, випасає курочок, доїть корову і виховує нерозчісаних сільських дитинчат. Українські ж блогери, які романтизують село, також є, хоча мені важко віднести їх насправді до ось цієї от cottagecore естетики.
Хух, наконець-то, бо я вже так задовбалася цю солому возити.
Хоча у нас є інфлюенсери, які будують доми в скандинавському стилі і створюють власні екоферми. На сторінці ось присутні також відео, де такі блогерки пораються на грядці, збирають ягоди і садять квіти. І ця тенденція виникла в період ковіду, звісно ж, як і багато інших мікротрендів, тоді, коли хотілося дуже відчути себе в такому просторі, на природі, оскільки багато хто був замкнений в кам'яних джунглях. Але ця інтернет-естетика має зворотню свою сторону і часто зазнає критики. Наприклад, тому що cottagecore естетика пропонує нереалістичний і занадто ідеалізований погляд на проживання у сільській місцевості. Бо зазвичай існує величезний контраст між тими ідилічними зображеннями сільського життя, сконструйованими цією естетикою, та деякими реаліями таких просторів. Та ж мільйонниця у Тіктоці Балерина Фарм потрапила нещодавно в гучний скандал, мовляв, вона проживає зовсім не те життя, про яке вона мріяла з дитинства. Можливо, ви чули, ніби як журналістка, що побувала із цією родиною цілий день в ході розмови, з'ясувала, що авторка хотіла бути відомою балериною, а натомість народжує дітей і порається по господарстві за волею чоловіка. А те, що вона показує іншим людям легкість у вихованні купу дітей одночасно в приготуванні їжі, догляд за тваринами самостійно, це не зовсім правда, адже є і прибиральниці, і помічники, та і сама родина є родиною мільярдерами. Але також варто враховувати, що TikTok із такою кількістю у <laughs> мільйонах підписників – це ще й дуже великий бізнес. І естетика в даному випадку cottagecore, села і так далі допомагає банально блогерам заробляти гроші. Інший тренд, який мене схвилював куди більше, називається Clean Girl Core. Це про показ типу природнього та дуже доглянутого вигляду, чиста шкіра без макіяжу та супер свіжий вигляд. два і один мільярда переглядів у Тіктоці з такими хештегами. Поряд із цією естетикою, здається, пропагуються дуже потрібні речі, такі як, наприклад, життя за планом, пиття дуже великої кількості води, правильне харчування. І варто відмітити, що порівняно з тим, як загораються і вщухають інші тренди і мікротренди, естетика Clean Girl поряд із тією ж естетикою cottagecore є досить довготривалим трендом. Ви могли також бачити і у своїх рекомендаціях багацько дівчат, які безкінечно на камеру наносять доглядову косметику, десятиступеневі, вечірні, ранкові, полуденкові і так далі догляди за тілом, При цьому, звісно річ, використовуються рекламні бренди, гарно виставляється світло і обирається період зйомки, коли якомога менше висипів на обличчі. Критика тренду, звісно, зводиться до того, що він може бути привабливим контентом у соціальних мережах, але зовсім нереалістичним у повсякденності. Окрім того, така ідеальна шкіра і таке от ідеальне за розкладом життя дуже впливає на самооцінку і психічні стани інших дівчат, які дивляться на це. Коли я страждала на акне, я вдивлялася буквально в кожен міліметр обличчя шкіри цих дівчат і намагалася вишукати будь-яку таку небездоганність, тому що порівняння із їх обличчям моє було схоже на долину міні-вулканів. Окрім того, цей тренд в світі зазнає нищівної критики за привілеювання білих, багатих молодих дівчат над усіма іншими користувачками соціальних мереж. Тому що цей тренд популяризують зазвичай тільки такі представниці жінок. Загалом в інтернеті сьогодні існує дуже велика кількість цих от інтернет-естетиків. І прикол в тому, що часто не потрібно мати якесь внутрішнє наповнення для того, щоб юзати такі тренди. У цьому до такої естетики у мене, як і в багатьох інших, і виникає дуже багато питань. Ну бо от існує тренд балерина естетик, який не вимагає від вас навіть бути балериною. Трошки дивує мене у цьому всьому те, що сьогодні ти можеш використовувати blokecore, це такий стиль в одязі, який поєднує якісь звичайні ваші речі із речами футбольних фанатів, так, або футболістів, формою футболістів. При цьому ти можеш не дивитися футбол і не бути взагалі прихильником ніякої команди і толку взагалі не розуміти у футболі. А завтра ти можеш перетворитися буквально у свого дідуся, юзаючи такий тренд, який називається Gradpacore. Це буквально стиль старого еклектичного дідуся із поєднанням таких от вінтажних елементів одягу. Bimbo Core, Bloom Core, Cyberspace, French Girl, Future Fun, Love Core і так далі. Великі модні журнали, виробники одягу і б'юті-індустрія відповідно відстежують абсолютно усі модні естетики і тренди цього сезону для того, щоб виготовляти актуальні продукти. Так було, наприклад, із трендом Barbiecore Aesthetic, коли більшість людей, що не мали в гардеробі підходящого рожевого кольору, бігли перед сеансом купувати речі в торгові центри, а магазини непогано так на цьому заробили. Хоча інколи ці мікротренди є такими локальними і можуть навіть нести якусь соціальну місію. Пам'ятаєте, як ми усі одягали якісь леопардові речі або відшукували в своїх архівах старезні фотки в леопарді для того, щоб спонукати нібито Німеччину продати нам танки «Леопард».
Зрештою, їх передали, не думаю, що це <laughs> завдяки цьому трендові, але все ж це було таким от моментом об'єднання українців. І на прикладі ось нашого такого от леопардового тренду можна зрозуміти, як вони взагалі виникають і як вони створюються. Наприклад, естетика Old Money, я впевнена, що ви чули про таку, або принаймні бачили меми вже про цей мікротренд, виникла на фоні масового споживацтва і швидкої моди. І саме цей тренд мав нагадувати про важливість якості одягу і зменшення хаотичної купівлі. Прихильники Old Money мали вибирати речі, які є символом позачасової елегантності і краси. Але давайте відверто, не усі люди, які купували подібні речі, щоб виглядати як мільярдер, якому це все вдалося у спадок, купували їх саме через ті цілі, які закладалися, коли цей тренд створювався. У більшості людей я впевнена, що гардероби просто тільки поповнилися речами і не завжди вони якісні, якісь люксові, довготривалі. Просто вони поповнилися лише для того, щоб нагадувати естетику, щоб одягатися в те, що сьогодні є модним. Зокрема, я про мільйони отаких от окулярів з Аліекспресу, які я бачила <laughs> майже на кожній дівчині. Не думайте, що я якась особлива, я теж хотіла їх купити, я їх приміряла, просто мені вони не підійшли. І згідно зі статистикою популяризаторів і підхоплювачів різних інтернет-естетик, їх вік коливається в межах від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Бо я впевнена, що ті, хто на межі миленіалства і зумерства, так як я, і не розуміє, хто він в цьому світі, може написати, що цим бавляться переважно підлітки. Бо коли ти доросла людина, твоя естетика складається із три роботи core, здати на штори core, оплатити прибудинкову територію core. Але ж у час, коли Інстаграм і Тікток не зародився навіть в уяві їх овнерів, у людей також була своя естетика, яка поділа, поділяла їх на певні групки. Це були субкультури і схожі інтернет-естетики, і перейняли естафету саме із рук субкультур. І все тоді вказувало, що ти відносишся до якоїсь певної ідеології, зачіски, макіяжі, музика, плакати вдома. На відміну від інтернет-естетик, які формуються більше на емоційному сприйнятті світу, субкультури – це більше про внутрішній протест. Окрім того, інтернет-естетики дуже швидко змінюються на інші мікротренди і тренди, і попри те, що існують більш триваліші, все ж таки вони короткочасні, тоді як субкультури виникають і розвиваються десятиліттями. Ну і не міг ти сьогодні бути панком і слухати метал, а на наступний день скачати собі альбом фіфті Cent. Давайте на прикладі однієї субкультури і їх трішечки розглянемо, так, чим вони відрізняються. Це така субкультура шанувальників аніме. І я впевнена, що ви також знаєте декілька представників цієї сучасної субкультури і легко можете їх відрізнити в натовпі і ідентифікувати. Вони позиціонують себе як досліджувачі нового, вони руйнують стародавні змови, кидають виклик системі або навіть прагнуть врятувати темне майбутнє чи просто жити вільним життям від бід і прикрощів. В українському просторі є яскрава представниця аніме-естетики, аніме-субкультури, якщо можна так назвати, ютуб-блогерка Стася, яка позиціонує себе так: відкриваю тобі очі на цей світ і суспільство. Вона робить досить цікавий контент і, що дуже притаманно різноманітній аніме-субкультурі, що її контент із її образом досить концептуальний і набагато глибший, ніж може здатися. Тому що коли я вперше побачила її канал, мене відлякав цей образ, тому що мені не подобається взагалі аніме і ці мультяшні образи, і вони інколи навіть досить відверті, але коли я трішечки дослідила її канал, я зрозуміла, що там дуже багато перетину з аніме-субкультури. От, наприклад, у неї в кадрі є зошит смерті, а це такий японський аніме-серіал, автор якого заклав у сюжет філософську ідею. Чи можна творити добро, вбиваючи інших? Пасхалки прикольні, і ті, хто є шанувальником аніме, точно зацінять цю ем, естетику. Але мені здається, це все ж таки більше притаманно молодим досить людям. То є одне явище, яке я називаю таким естетичним викривленням, яке існує просто вже не знаю скільки років в Інстаграмі і в Тіктоці. І ця естетика, інстаграм-естетика, вона притаманна будь-якій віковій категорії. І я про бежевих інфлюенсерів. Слово естетика зараз в інтернеті частіше використовується просто як окреме слово, окремий хештег, за ним мільйони відео в інстаграмі, так і в тіктоці, які пропагують злагоджений спосіб життя, який включає тренування, чисте харчування, охайний дім. Але основним компонентом, який зв'язує усі ці різноманітні категорії людей в одне, це наявність нейтральних кольорів, таких як, наприклад, бежевий.
Моя планета Арракіс така прекрасна, коли сонце сідає.
Ті, хто слухає моє відео, подивіться, будь ласка, зараз на екрани, тому що я продемонструю вам таких блогерів. Вони запалюють свічки, пахощі, одягають стильні зручні піжами, бежевих відтінків, звісно, рано лягають спати, проводять тихі затишні вечори, рекламують техніку Apple, рано прокидаються і правильно потягуються, роблять красиві фотографії, медитують, готують на бежево-чорних естетичних кухнях, купують собі квіти, займаються спортом, регулярно та із задоволенням доглядають за собою, корисно харчуються та красиво сервірують столи, бавляться з елітними тваринами в таких же нейтральних кольорах. Користувачі соціальних мереж, які підписані на таких блогерів в твіттерах і інстаграмах, говорять, що це така от втеча від експресії і втрата певної індивідуальності. Дехто взагалі каже, що естетика такого бежевого кольору і нейтральних кольорів може зайти занадто далеко, описуючи такий феномен, який називається Бежеві сумні немовлятка або бежеві сумні мами. Це про батьків, які прибирають яскравий колір у кімнатах своїх дітей, шафах та іграшках, щоб відповідати своїй інтернет-естетиці. Є навіть відео в інтернеті, де мама перефарбувала свою новорічну іграшку в нейтральні кольори. Давайте трішки його подивимося.
My toddler's Christmas by painting over these colors. Let's be real, my toddler's favorite toys are brown cardboard boxes and glue is that I could eat the trees, and all that was left to do is to let it sit and dry. I couldn't decide, but here's how the tree turned out and what it looks like.
Це викликало такий масовий резонанс, тому що дуже занепокоїлись лікарі-педіатри, які стверджують, що для нормального розвитку малюка потрібно дуже багато яскравих кольорів. Не дарма усі ці дитячі речі, вони прям дуже яскраві, фломастери, іграшки, ліжечка, подушечки, все це робиться в таких дуже яскравих кольорах. І це не лише тому, що діти це обирають, це пов'язано з нервовою системою і з розвитком дитини. Мовляв, якщо мама чи тато будуть підлаштовувати дитячі іграшки під свою естетику, то вони можуть сприяти затримці, розумовій затримці розвитку своєї дитини. І от цікаво, чому мода взагалі на цей бежевий нейтральний колір виникла, чому всі інстаграми величезних мільйонників почали бути схожими у кольоровій гамі за стилістикою, за стилістикою і естетикою одні один на одного. Кажуть, що мода на цей бежевий стиль могла виникнути з деяких причин. От, наприклад, вплив тієї самої знаменитої сімейки Кардаш'янів, бо протягом останніх кількох років нейтральні тони домінують в тренді, зокрема в домашньому декорі та моді зір... зірки реаліті-шоу Кім Кардаш'ян. Ще одна така цікава теорія, що інфлюенсерів спонукають створювати контент в таких нейтральних бежевих тонах для того, щоб спонсорські продукти, тобто ті, які вони рекламують, значно виділялися на їх сторінках. <laughs> І це правда так, тому що ти заходиш, бачиш щось там таке кольоровеньке, на нього натискаєш, і зазвичай це дійсно якась баночка чи одяг, який вони просто рекламують. Можливо, що в цьому жорстокому світі, який повен політичних і економічних нестабільностей, воєн, це таке одне із місць, де людина може відчути справді безпеку. Крім того, цей от хаос соціальних мереж може викликати у людей тривогу, і вони утікають на такі сторінки, от вони заходять там, де все спокійне, тихе, затишне, і просто відпочивають. А як вам взагалі естетика сучасних соціальних мереж? Бо підсумовуючи, мені трішки хочеться подискутувати із вами, тому що ця дискусія не вщухає в моїй голові. З одного боку, ці мікротренди, тренди, core, естетики дозволяють тобі виділятися і створити якийсь такий індивідуальний образ, який буде багато що про тебе іншим людям говорити. Але з одного боку, ця естетика часто має просто форму, не несучи ніякого змісту. Ну, дивіться, ми ж пробачаємо блогерам ем, форму без внутрішнього наповнення. А навпаки, ні. Тому що якби я не намарафетилась, не виставила тут світло, три години, як я це роблю, то ви, скоріше за все, не дивилися це відео, ви його вимкнули, називаючи це неякісним контентом. Але багато хто мав би вже розчаруватися в деяких блогерах-мільйонниках, які вилизують свої квартири, підбирають бежево-нейтральні кольори, ведуть розкішне гарне життя, і люди там відпочивають на тих сторінках. Через низькі когнітивні здібності у питаннях політики і взагалі світобудови. Але цього не відбулось. Також ти можеш одягнутися буквально як блогер якийсь, з яким ти слідкуєш, чи просто бути в супертренді, одягнутися як чи то дідусь, чи то як old money. Але що з цього всього буде говорити про тебе? Чи буде справді це транслювати те, що ти відчуваєш, проживаєш і ким ти себе в цьому світі бачиш? І як взагалі не заплутатися в самоідентифікації і в способі виразитися, коли ці тренди і мікротренди дуже швидко змінюються? І ще одне запитання, яке мене тривожить: якщо ти і будеш підганяти всі свої соціальні мережі під якусь естетику, ти будеш слідкувати за світлом, кадром, за кольором, все зробиш в нейтрально-бежевих, як це популярних кольорах чи в інших трендах, то чи буде це відповідати тому, як ти живеш? Чи це буде лише картинка в соціальних мережах, що також досить часто відбувається? Пишіть свої версії в коментарях і обов'язково пам'ятайте, що ви можете обмежитись свідомим або шукати істину. А з вами була Яна Іващенко, і перш ніж попрощатися, я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Зараз ви бачите цих меценатів у себе на екрані, це прекрасні люди, я вам дуже-дуже-дуже дякую. А всі, хто хочуть мене підтримати, Buy Me a Coffee вже відпало, немає, я видаляла цей аккаунт, ви можете підтримати мене тепер на Монобазі або стати спонсором цього каналу. Я залишаю тут різні ку ар коди, підписуйтеся, щоб отримати доступ до ексклюзивненьких відосиків і взагалі, щоб отримати, підтримати мої починання. Ну, хоча як починання, вже два роки веду YouTube. А з вами на сьогодні все. Я прощаюсь, обіймаю кожного і кожну. До зустрічі і побачимось і почуємося в наступному відео на цьому ж каналі. Я не знаю, чи розкрила я взагалі відео про цих блогерів, бо, <laughs> здається, щось не говорила тут, але відповідей не дала на ці питання, які сама поставила. Але ж то не має так бути. Ми всі маємо думати, ми всі маємо шукати відповіді. Захотілося і зняла. Отак от. А ще підписуйтесь на мій неестетичний інстаграм. Боже, забула. Забула це сказати. І так підписників мало. Підписуйтесь на мій інстаграм.